Привіт усім! Ви на каналі «Штучний розум. Діалоги з майбутнім». Сьогодні ми розглянемо тему, яка вже давно викликає як захоплення, так і побоювання – штучний інтелект та його роль у майбутній еволюції людства. Як ШІ може змінити наш світ, наше тіло та розум і навіть наші уявлення про життя? Що він може дати людству і які ризики стоять на шляху? Давайте разом розберемося. ШІ вже змінив багато аспектів нашого життя, але попереду ще більше інтеграції. Однією з можливих ліній розвитку є синтез людини із ШІ, біонічні протези та імпланти. Уже сьогодні люди використовують штучні кінцівки, які повністю взаємодіють з їхньою нервовою системою. Уявіть, що в майбутньому такі технології не просто допомагатимуть відновлювати втрачені функції, а й покращувати людські можливості. Нейроінтерфейси. Проєкти на кшталт Neuralink намагаються підключити людський мозок безпосередньо до комп'ютерних систем. Це відкриє нові шляхи для навчання, роботи і взаємодії з технологіями, дозволяючи людині думати та діяти швидше, ніж будь-коли раніше. ШІ може зробити величезний прорив у таких сферах, як наука, освіта і навіть мистецтво. Освіта. Персоналізовані вчителі можуть адаптувати навчання для кожної людини, дозволяючи ефективніше навчатися в будь-якому віці. Наука. ШІ вже зараз допомагає у відкриттях, аналізуючи величезні обсяги даних. У сфері медицини він допомагає створювати індивідуальні методи лікування на основі генетичних даних. Мистецтво. ШІ створює музику, картини і навіть тексти. Однак із розвитком штучного інтелекту виникають і серйозні виклики. Заміна робочих місць. ШІ може взяти на себе багато професій, що викличе проблему безробіття. Як ми адаптуємося до світу, де більшість рутинної роботи виконується машинами? Етика рішень ШІ, автономні транспортні засоби чи системи управління зброєю. Чи можемо ми довіряти таким технологіям ухвалювати критично важливі рішення? Порушення приватності, масове збирання даних і спостереження через ШІ можуть призвести до серйозних проблем із конфіденційністю. Як ми будемо захищати свої права в новому цифровому світі? Ще більш фантастичним є уявлення, що ШІ може стати наступним етапом еволюції. Трансгуманізм – ідея, що людство може використовувати ШІ та технології для подолання своїх біологічних обмежень, більше не старіти, отримувати надлюдські здібності. Сингулярність – момент, коли ШІ досягне рівня розвитку, що дозволить йому самовдосконалюватися, створюючи нові версії себе. Це може змінити все – від нашого суспільства до еволюції самого життя. ШІ як самостійний вид. Чи стане ШІ новою формою розумного життя, яка співіснує з людством, або навіть витісняє нас як домінуючу силу на планеті?
Штучний інтелект може стати наступним великим етапом у розвитку людства, допомагаючи нам долати наші обмеження, але водночас створюючи нові виклики. Все залежить від того, як ми будемо управляти цим розвитком. Яким ви бачите майбутнє ШІ людства? Напишіть свої думки в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.